Аферисти з початку червня знову активізувалися на Дубенщині. Так, наразі за перший тиждень місяця уже зафіксували 4 шахрайства. Зокрема, нещодавно жителька району втратила 36 тисяч гривень, отримавши дзвінок від незнайомця, який заявив, що її картка заблокована.
До 54-річної жительки нашого району зателефонував незнайомець. Він назвався працівником одного із державних банків та одразу попередив жінку, що її банківська картка заблокована. Запитав, чи бажає вона її знову активувати. Співрозмовниця, звісно ж, погодилась.
Потрапивши на гачок аферистів, жінка виконала усі вказівки від самоназваного працівника банку, навіть не підозрюючи, чим це все може закінчитись, адже вважала, що таким чином відновить доступ до картки.
Так. Ну, і того вони людям гроші вертали. Було таке, що на 8 березня дівчатам зробили презент. Я і не натякала на те, щоб жінці смс-ками прийшло кілька цифрових кодів. Продовжуючи спілкування із псевдобанкіром, вона йому їх слухняно продиктувала. Далі він сказав, що для завершення цієї операції необхідно на цю ж банківську картку, яка була заблокована, здійснити грошовий переказ будь-якої суми. Жінка сказала, що у неї є банківська картка та кредитка іншого банку. Шахраєві це підійшло, і двома платежами у 6 тисяч та 30 тисяч кредитного ліміту жінка сама ж на свій попередній рахунок скинула ці суми.
Лише після спілкування з родичкою та ще раз перевіривши рахунок, жінка зрозуміла, що стала жертвою шахраїв.
Виявила там на рахунку лише 130 гривень. Заявниця наша каже, що ці гроші у неї були ще до розмови із псевдобанкіром. І розуміючи, що з нею трапилось, що її ошукали, того ж дня вона звернулась до поліції. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства, вчиненого із використанням електронно-обчислювальної техніки.
Як повідомили правоохоронці, після отримання належних дозволів слідчі матимуть інформацію про рух коштів, отриманих злочинним шляхом, на які рахунки вони пішли та де ці кошти знімали.
Ти маєш на увазі такий прямо як мідний, чи що? Сергій, директор. Досудове розслідування триває, а шахраєві за скоєне за санкцією статті загрожує ув'язнення на строк від 3 до 8 років.
Фахівці рекомендують відразу припиняти розмову, якщо у вас виникли найменші підозри або ж мова йде про банківську картку, та нікому не повідомляти її секретні реквізити. Пам'ятайте, ви завжди можете зателефонувати за номером телефону банку, який зазначений на зворотньому боці картки.